Всім привіт! Ви на каналі StronGame UA і з вами Ася. Сьогодні я хочу вам розповісти про івент «Битва за стіну корчування». Цей івент буде вперше і він пов'язаний із Солтісом. Подія «Битва за стіну корчів» розпочнеться 13 жовтня у 17:00 по Києву і триватиме до знищення стіни корчів. Об'єднайтеся з іншими гравцями, щоб просунутись в події на своєму сервері та зрештою зруйнуйте стіну на вашій платформі та в регіоні. Приєднуйтесь до боротьби. Після початку події 13 жовтня відвідайте Скордоніж у таборі Братства Стірка або таборі Валу Санпорт, щоб зареєструватись та зробити свій внесок у війну проти культу черв'яка. Ви можете дістатись до табору, сівши на човен до Стірка з доків Вульхельської гвардії, Дагерфола або Давонової варти, тоді як табір Санпортського валу розташований поблизу шляхового святилища табору Рампарт на Солтисі. Ви також зможете взяти вступне завдання під назвою «Підтримай братство» у внутрішньоігровому магазині Кронстор, щоб допомогти вказати дорогу. Подія «Битва за стіну корчів» має пройти три унікальні тематичні етапи, перш ніж ви зможете зруйнувати стіну та увійти у східний Солтіс. Щоб пройти перші дві фази, ви повинні виконувати щоденні завдання, отримані або в таборі Братства Стірки, або в таборі Валу Санпорту. Щоразу, коли ви виконуєте одне з цих щоденних завдань для вашого сервера, ви допомагаєте просуванню фази. Генерал Засімба знаходиться лише в зоні Солтису та пропонує завдання для захисту облогових таборів братства. Зверніть увагу, що завдання облогового табору залишаться доступними після завершення битви за стіну корчів. Ці завдання можуть отримати та виконати лише гравці, які мають доступ до контент-пасу 25-го року. Ви можете знайти орден Гленувон на островах Стірк або Солтісу, і їй потрібні склоподібні душі від Даедра, що родом з Колдхарбору у всіх фазах. Квартирмейстер Норвалне присутній на Стірку, а також на Солтисі, пропонуючи завдання зі збору припасів для військових дій з різних регіонів Тамріелю. Ці завдання доступні на всіх фазах. Зброяр Рейстав пропонує ремісникам можливості допомогти постачати товариство Стірка або на Стірку, або на Солтісі. Ці завдання доступні на всіх фазах, а додаткові завдання доступні на другій фазі. Етапи конфлікту. Виконуючи щоденні завдання та перемагаючи культистів і Дейдра з Колдхарбору, ви допомагаєте своєму серверу просуватися протягом події. Ви можете побачити поточну фазу та прогрес вашого сервера на відповідній сторінці, посилання на яку буде в описі, або у вашому ігровому пошуку активності.
Фаза перша. Постачання та оборона. Допоможіть братству Стірка зібрати ресурси для майбутнього конфлікту. Щоденні завдання фази передбачають сутички між обома сторонами за облогові табори, а вторгнення планарних сил починають впливати на локації по всьому Тамріелю. Усі гравці ESO можуть допомогти у просуванні цієї фази, але лише власники контент-пасу 25-го року можуть отримати завдання на Солтисі. Протягом цієї фази культ черв'яка захоплює різні заглибини та громадські підземелля по всьому Тамріелю, влаштовуючи їх як місця вторгнення та позначаючи їх на карті. У цих областях є додаткові монстри, яких важче перемогти, ніж звичайних мешканців, і які є предметом щоденних завдань Орінде Гленувон. Друга фаза – початок штурму. Час боротись з культом черв'яка. Продовжуйте посилювати військові зусилля, підтримувати оборону облогового табору та очікуйте запеклих контратак, поки сили братства готуються до вирішального удару по стіні. Всі гравці ESO можуть допомогти у просуванні цієї фази, але лише власники контент-пасу 25-го року можуть отримати завдання на Солтисі. Після початку другої фази вторгнення в облоговий табір відбувається частіше та їх важче виконати. Крім того, на Солтисі з'являється Даедре Гіжзор, могутній Мальдрит як світовий бос. Третя фаза – падіння стіни корчів. Стіна корчів викрита, і настав час прорватися крізь неї та очистити публічний інсталяційний комплекс фортеця корчів. На відміну від інших фаз, які тривають різний час залежно від успіхів гравців та мобілізації, третя фаза триватиме один тиждень з моменту першого завершення фортеці корчів на певному сервері, завершуючи подію після цього періоду. Це ваш шанс остаточно зруйнувати стіну корчів і заробити унікальний титул. Тож будьте готові зануритись в гру, коли він стане доступним. Тільки гравці з доступом до Content Pass 2025 року можуть спробувати пройти цю фазу та завершити її. Після першого завершення підземелля корчуючої фортеці, Східний Солтис буде розблокований для всіх власників Content Pass 25 року на сервері. Доступ до Східного Солтису дозволить вам дослідити другу половину цього таємничого острова та завершити сюжетну лінію сезону культу черв'яків. Дякую за те, що переглянули це відео. Не забувайте підтримати лайком, коментарем та підпискою. І до скорих зустрічей!